Нумо розглядати балакучу книгу з планшетом. Звертаємо вашу увагу, що на звороті книги ви знайдете інструкції та відповіді на запитання вікторини. Також тут є інформація, як працювати з планшетом. Сама книга зроблена з цупкого картону та має величезний розмір. Подивіться, які товсті сторінки. Тут велика кількість ілюстрацій та віршики. Невеличка інструкція. Щоб ввімкнути планшет, натисніть цю кнопку. Натиснувши кнопку з гучномовцем, дитина дізнається назви тварин та їх справжні голоси. Для цього потрібно просто натискати на зображення тваринок на планшеті. Кнопка з пером розповідає віршики, а скрипковий ключ співає пісеньки. Кнопка із знаком питання – це загадки про тваринок, а знак оклику – ігри та завдання. Зверніть увагу, ця кнопка має 5 тем. Щоб переключити тему, потрібно повторно її натискати. Ось так виглядає з'ємний планшет. А ось кнопка включення та виключення. Знизу кнопки з різними режимами інтерактиву. Ця кнопка познайомить дитину з назвами тварин та їхніми голосами.
Знайомитися з мешканцями ферми.
Просто обирайте тваринку на планшеті та натискайте на неї.
Корова. Свиня.
Ця кнопка розповідає віршики про тваринок.
Послухаємо вірші. Натискай на тварин.
Я рудий розумний кіт. Я сиджу біля воріт, буду вчити кошенят, як ловити мишенят.
Ця кнопка заспіває пісеньки про тваринок.
Нумо слухати пісеньки. Натискай на тваринок.
Під знаком питання загадки.
Відгадай загадку. Для відповіді натискай на тварину.
Дім і двір він береже, дуже пильно стереже, хоч гарчить, не задирака. Це хоробрий мій
Собака. Чудово.
Грізно шию вигинає, гелготить, шипить, лякає. Здогадалися, ось так захищається.
Неправильно. Подумай ще. Ні. Правильна відповідь. Гусак.
Під знаком оклику ігри та завдання.
Що ти знаєш про малюків?
Хто мама поросяти? Свинка. Чудова відповідь. Хто навчає каченят плавати? Качка. Чудова відповідь. Хто мама теляти? Неправильно. Спробуй ще раз. Ні. Ти, напевно, жартуєш і спеціально натискаєш неправильно.
Повторне натискання цієї кнопки змінить тему завдань.
Про кого це можна сказати, хто вранці голосно співає?
Всього 5 тем: хто що їсть, хто де живе, що ти знаєш про малюків, про кого так можна сказати, хто як говорить, чий це голос.
Півник. Чий це голос? Вгадуй і натискай на тварин. Неправильно. Віслючок. Відмінно. Хто що їсть? Хто полюбляє овочі та фрукти? Свинка. А хто ще? Кінь. Правильно. А ще? Ні. Коза. Усі тварини відгадані правильно. Хто їсть?
На цьому наш огляд закінчується. Пишіть ваші запитання у коментарях.